Сьогодні про гнучкість у житті та про те, наскільки важливо розуміти справжній сенс слів. Багато понять, які ми використовуємо щодня, були спотворені, і це призводить до всіляких непорозумінь. Що ж робити? Найкращий спосіб – дізнатися справжній первинний зміст слів. Давайте розглянемо терміни відповідальність, принципи та настирливість. Цікаво, що принципи часто асоціюються з бідністю. Люди, які намагаються дотримуватись жорстких правил, тобто принципів, можуть зазнати невдачі, адже життя постійно змінюється. І це не єдина проблема. На відміну від них, настирливі люди, які вміють адаптуватись, досягають успіху. Вони завжди готові брати на себе відповідальність за своє життя. Це ті, хто не відступає від своїх мрій і легко знаходить нові шляхи досягнення цілей. Крім того, великі люди, іншими словами, люди, що досягли значних успіхів у своєму житті, які здатні співчувати, розуміють, що вони також відповідальні за ситуацію навколо. Це співчуття, на відміну від жалю, є ключем взаємодопомоги. Адже коли ви відчуваєте, ви насправді допомагаєте. Варто пам'ятати, що гнучкість у житті – це здатність адаптуватись і шукати нові можливості. І якщо знову повернутися до початку нашої розмови, то можна зробити висновок, що розуміння справжнього сенсу слів – це перший крок до успіху. Як ви вважаєте, які слова потребують переосмислення у вашому житті?